Усім привіт, мене звати Дмитро, я лікар-терапевт та засновник школи медичної англійської Code Black, і сьогодні поговоримо про ще один доказовий англомовний ресурс під назвою UpToDate. Він є суперкорисним і навіть, я сказав би, незамінним для будь-якого лікаря, будь-якої спеціальності. Для тих, хто а, реєструється вперше, так, вам потрібно зайти на сайт Центру громадського здоров'я up to date p h c dot org dot u a. Заходите на Центр громадського здоров'я МОЗ України, бачите UpToDate по цьому посиланню, натискаєте «Зареєструватись», вводите всі свої персональні дані, так, ваш номер диплому, <clears throat> з цим проблем немає. Я маю на увазі, що з перевіркою вашого диплому все швидко дуже відбувається. Місце роботи — це може бути або університет, або клініка, в залежності від того, яке у вас основне місце роботи. От, ви реєструєтесь. Далі, коли ви зареєструвалися, зараз я вам покажу, як це виглядає. От, е, вам приходить перша смс, що підтвер-, для підтвердження пошти перейдіть за посиланням, ви активуєте, одразу приходить інше, ви успішно підтвердили, і надалі вам надано доступ, перейдіть за посиланням для користування. Ви переходите, натискаєте «Увійти», натискаєте «Увійти», о, ем, ось, і перейти у систему, і, в принципі, ви вже, ви вже у системі, е, і у вас є доступ до UpToDate. Хочу нагадати, що доступ надається лише на три місяці, і через три місяці у вас буде, е, закритий доступ. Вам напише система, що потрібно зайти ще раз, і з цим, е, це доволі, е, цікаве вирішення цієї проблеми, тому що спочатку я не знав, як це зробити. Тобто там пише, треба знайти комп'ютер МОЗу і зайти саме з їхнього комп'ютеру. Насправді все не так, ви просто заходите на цей сайт Центру громадського здоров'я, заходите через їх сайт, тому що я завжди заходжу через, напряму через сайт UpToDate, е, чи свій логін та пароль. От, і мені завжди писали, що у вас закінчився доступ. А насправді треба зайти ще раз на сайт Центру громадського здоров'я, зареєструватись і зайти на сайт саме з Центру громадського здоров'я. Тоді у вас все буде працювати. Ось це такий невеличкий лайфхак з тими, хто зіткнеться з цією проблемою або хто вже стикався. Невелика інс-, <clears throat> екскурсія, так, що ви можете знайти на UpToDate. Ну, це взагалі так, такий, така скарбничка гайдлайнів, можна сказати, на-, найновіших, перевірених, вже адаптованих, ну, взагалі, супер. От. А зліва ви бачите, можете знайти всі оновлення. Так, це Practice Changing Updates, натиснув. От, тут ви знаходите по своїй спеціальності або по патологіям, які вас цікавлять, усі оновлення. Далі Patient Education, що може бути цікаво, так, я знаю, що в деяких клініках або деякі лікарі, вони просто роздруковують для того, щоб не пояснювати перед процедурою або після процедури, що, що може статися, або як це потрібно проводити, як профілактувати певні ускладнення. Можна перекласти та роздрукувати ось звідси, звідси вже готову інформацію. От, і ще, ще, ще по спеціальностям ви також можете, що вам потрібно знайти, якщо педіатрія потрібна, конкретно вводите запит, який вам потрібен, обираєте, і ось вам відкриті усі, усі новітні гайдлайни та рекомендації. Так, що ще цікаво? Калькулятори. Я думаю, всі з ними відомі, всі найпопулярніші калькулятори, все на місці. Далі ще одна крута штука – це, це перевірка, чи сумісні між собою медикаменти. От, взагалі, незамінний, мені здається, інструмент для, а, а вже вибрано щось в мене варфарин, алопуринол. Гаразд, це вже незамінний інструмент для будь-якого лікаря. Краще два рази перевірити, ніж назначити щось не те, я так вважаю. От, е, бачите, варфарин, алопуринол. Е, у нас висвітлило, що ця терапія потребує модифікації. Ви бачите, тут є шкала, і що вона означає. Ем, ви натискаєте чому, чому не можна назначати, і тут, в принципі, всі докази, вся інформація, яка необхідна для того, щоб пояснити або пацієнту, або самому пересвідчити, що так робити не варто і варто щось замінити. Там пишете, чому алопуринол, він посилює антикоагуляційний ефект антагоніст вітамінів К, яким є варфарин. Так, і е, тут пишеться чому і так далі, не будемо в це е, заглиблюватись. Ось, є ще така вкладка е, UpToDate Pathways. Так, е, насправді в базовій версії, яку надають вам безкоштовно, тут немає, <clears throat> тут немає е, широкого вибору спеціальностей та гайдлайнів. О, тут лише є по, про COVID. Е, взагалі, що це таке? Е, ця функція дуже корисна, і кому вона потрібна, можна розглянути придбання більш дорогої підписки, і, в принципі, там є на різні спеціальності. Так, тобто це алгоритм такий інтерактивний, ви по ньому йдете і е, вводите критерії е, відповідно до вашого пацієнта, і е, алгоритм сам вас направляє і от каже, якщо ви дійшли кінця вже, ось це конкретно під вашого пацієнта певна терапія. Так, ось така чудова функція, я думаю, що багатьом була б корисна, тому, але вона в базовій, базовій версії не, недоступна для різних спеціальностей. У мене все. Друзі, сподіваюсь, було корисно. Користуйтесь UpToDate, це <clears throat> незамінний ресурс. До зустрічі!